Доброго ранку всім. З вами Майк з Ми є святі. Сьогодні я хочу записати відео про одного чоловіка. Я познайомився з ним через канал Discord. Він подивився одне з наших відео на Ютубі, і я захотів записати розмову з ним про його свідчення. У нього чудове свідчення, і я впевнений, що воно благословить багатьох із вас, а це свідчення дуже конкретне для певного типу людей, які, знаєте, у такому ж становищі, в якому був і він. І Господь дійсно показує мені це. Дуже важливо, щоб ми подивилися це відео, послухали його свідчення і співвіднесли це зі своїм життям. Я молюся, щоб кожен, кого це відео торкнеться і благословить, дійсно зупинився і задумався про нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа та нашого Бога. І так, я дійсно хочу зробити це як відео, а не як пряму трансляцію. Таким чином, ви зможете побачити це як відео, а не як пряму трансляцію. Тож, без зайвих слів, я хочу знову представити цього чоловіка, з яким познайомився на нашому Discord-каналі. Discord-канал – це канал, який ми маємо для віруючих, які хочуть зібратися разом для служіння, для спілкування, для отримання откровення. Тих, у кого є питання до мене чи до когось із членів команди, або якщо ви шукаєте, знаєте, якщо Господь спонукає вас допомогти на каналі, і у вас є певні навички чи дари, ми шукаємо людей, які можуть допомогти, і у нас є різні напрямки, які потрібно закрити, тож, будь ласка, не соромтеся. Отже, без зайвих слів, цей чоловік з Норвегії. І він дуже благословенний Господом. Тож, знову ж таки, без зайвих слів, я просто запрошую його на сцену. І ми почнемо розмову з Вегард. Його звати. Привіт, Вегард. Ти мене бачиш, ти мене чуєш.
Привіт. Я бачу.
Я радий, що ти мене бачиш і чуєш, бо знаю, що раніше у нас були проблеми зі звуком, і ми не могли підключитися з якоїсь причини. Я вірю, що це тому, що ворог не хотів, щоб хтось почув це свідчення, тож це добрий знак, що це важливо. Я помолився між цим.
Поки ми намагалися все налагодити. Потім я сказав: гаразд, давайте зробимо паузу на кілька хвилин. І коли ми зробили паузу, я помолився, а Нік працював за лаштунками. І так, у нас це вийшло, тож це добре. Отже, я хотів би трохи познайомити тебе з глядачами. Ти зв'язався з нами через Discord, тому що ти дивився деякі відео на Ютубі, на каналі We Are the Saints, і тепер ти приєднався та поділився своїм свідченням у Discord. Твоє свідчення справді відгукнулося в мені, тому що Господь промовив до мене і сказав: ти повинен поговорити з цим чоловіком. І, знаєш, дізнатися, що він має сказати. І подивитися, чи готовий він, знаєш, поділитися своїм свідченням на цьому каналі, щоб інші могли почути. І це, я знаю, що це люди будуть благословенні цим. І я вже деякий час з нетерпінням чекав на це. Я радий, що нам вдалося зв'язатися. І ти знаходишся аж у Норвегії, а я в Канаді. Тож різниця в часі, нам складно було знайти можливість поспілкуватися, але я радий, що нам це вдалося. Отже, знаєш, давай почнемо з самого початку. Ти, як я розумію, народився і виріс у Норвегії. Я так і припускаю, так. І давай почнемо з цього, з твоїх батьків і того, як тебе виховували.
Так, мої батьки, вони християни, але не зовсім. Ну, вони живуть, як і більшість людей у світі, в основному так, правда? Тож, коли мене виховували, мені розповідали історії, але насправді не дуже багато вчили про Бога. Так,
Тобто багато історій і певні посили навколо них, але не те, як це пов'язано з особистими стосунками з Богом.
так, нічого подібного.
Зрозуміло, зрозуміло. Добре. І от ти пройшов свої дитячі роки, підлітковий вік і став дорослим. Розкажи нам трохи про це також. Як це відбувалося? Якими були твої переконання?
Так, я пройшов християнську конфірмацію. Але після цього навколо мене насправді не було нікого, хто б вірив. Тож я просто став таким, як і решта суспільства.
Зрозуміло.
І я став затятим атеїстом. І я був таким протягом 20 років.
20 років. Добре, добре. А індустрія, в якій ти працюєш, чим ти заробляєш на життя?
Я IT-консультант. Тобто я встановлюю програмне забезпечення для обробки рахунків фактур.
Зрозуміло. Добре. А чи помічаєш ти у Норвегії, знаєш, чи це Це країна, яка вірить у християнство, чи це радше, знаєш, соціалістична країна, яка, так би мовити, не хоче, щоб релігія була пов'язана із суспільством, і з урядом?
Ну, у неї християнська спадщина, але вона дуже секуляризована.
А, зрозуміло. Так. Так, добре. Тобто, знаєш, щось сталося, коли ти був атеїстом, щось відбулося у твоєму житті. І, очевидно, ти якимось чином зустрів Ісуса, тож розкажи нам про це.
Так усе почалося, коли ми з моєю колишньою дівчиною розійшлися. Тож життя стало беззмістовним. Але навіть коли я був із нею, були моменти, коли я відчував, що чогось не вистачає. Але коли ми розійшлися, я почав шукати сенс. І тоді я відкрив для себе психологічний аналіз Біблії від Джордана Пітерсона. Я насправді не читав багато Біблії до цього, лише чув ці історії. І моє ставлення до християнства раніше було, неприємним, якщо можна так висловитися. Так. Але після того, як я подивився ту серію, я подумав, о, можливо, у цій книзі все ж є щось корисне.
Гаразд.
І потім я прочитав його книгу «12 правил життя», і я надихнувся досліджувати власну філософію.
Гаразд. Це дуже цікаво, тому що Джордан Пітерсон дійсно є центром багатьох тем останні кілька років. Що стосується християнських кіл, знаєш, чи він християнин, чи він не християнин. Які в нього переконання? Я його знаю. Ще багато років тому він був захисником свободи слова в Канаді, тож він був професором в університеті Торонто. Він став відомим, коли виступив проти тих я думаю, тих, хто намагався впровадити мову, легалізувати певні висловлювання. Тобі не можна говорити певні речі, не можна висловлюватися чи щось подібне. Тож він був борцем за це, і саме так для нього все почалося. Як канадець, багато з нас дивилися на це і думали: вау, це щось особливе, хтось наважився протистояти цьому. Але згодом я дізнався, що його сім'я мала справжню зустріч із Богом, із Ісусом. Його дружина та донька також відкрито зізнавалися у своїй любові до Бога та Ісуса.
Щодо Джордана Пітерсона я не впевнений, де саме він стоїть у цьому питанні. Я майже впевнений, що так, але це цікаво, бо є два табори. Є ті, хто каже, що він насправді нічого не робить для Бога чи для Царства Небесного. А є й такі, хто каже, так, він щось робить і щось відбувається завдяки тому, що він робить. Можливо, він і не визнає своєї, знаєш, своєї повної віри чи якось так у Ісуса Христа, але я вірю, що в ньому щось є. Тож, і цікаво чути, як ти про це говориш.
Так. Так, я вірю, що він привів багатьох людей до Христа.
Так. Так, я вірю, що, знаєш, Господь може використати будь-кого. Я знаю, що Господь використовує віруючих і невіруючих для своєї мети. Це просто так, це все є у Писанні. І, тож так, гаразд. Тобто ти прочитав кілька його книжок, почав шукати, і куди це тебе привело?
Ну, потім я почав цікавитися квантовою фізикою. Гаразд, тож у квантовій фізиці М. Частинка рухається у всі можливі напрямки одночасно, але коли її спостерігають, вона локалізується в одній точці. І після того, як я це прочитав, я натрапив на Єна Макгіла, книга Кріста «Майстер і його посланець», яка описує, як працюють різні півкулі мозку і як вони можуть мати різне бачення світу. І я натрапив, коли прочитав короткий виклад про те, як працює мозок перед тим, як ти щось зробиш. Тобто, перед тим, як ти зробиш дію, права півкуля обмірковує всі можливі дії, які ти можеш зробити, і передає ці дії до лівої півкулі. А ліва півкуля обирає одну дію, повертає її правій півкулі, і тоді ти здійснюєш цю дію. І коли я це прочитав, я подумав, це схоже на квантову фізику. І в моїй голові ніби перемкнувся якийсь тумблер, і я подумав, о, я живу в чиїсь свідомості. О, Бог існує.
Бог існує.
Так, я був просто шокований.
Тобто інтелектуально ти склав усі частини докупи, як ти сказав, ти щось спостерігаєш. Тобто, якщо говорити інтелектуально через науку, ти щось спостерігаєш. І ця наука привела тебе до доказу існування Бога.
Так,
Вау, добре. І що сталося далі?
ну я був шокований. Тож єдине, що я міг говорити годинами, це «О, Бог існує».
Того вечора я насправді збирався читати поезію, але в моєму голосі зовсім не було емоцій. Тож мені довелося це скасувати. Я зустрів одного зі своїх найкращих друзів, і він запитав: «Ти в порядку?» Тож, да. А потім через 4 дні я зустрів ще одного свого чудового друга. І ми пішли до ресторану, і я просто думав: гей, я можу замовити все, що захочу, і зустрітися з одним зі своїх найкращих друзів, коли захочу. І я просто став неймовірно вдячним за те, що живий.
Тобто до цього моменту у тебе було... Знаєш, у тебе було, ну, коли ти кажеш, що вдячний за те, що живий. Ти був незадоволений своїм життям? Тобто ти був у депресії, чи так, ну,
Так, я шукав сенс. Тож так, це здавалося досить безглуздим, правда?
Гаразд, так, зрозуміло, добре, зрозумів. І от після ресторану у тебе з'явилося нове відчуття, що угу, життя було досить хорошим.
Так, я просто став вдячним за те, що живий. І коли я збирався їхати потягом додому, коли я зайшов на вокзал, у моїй голові з'явилася ще одна думка. І вона була така, що життя – це симуляція в розумі Бога, і ми всі просто граємо ролі. І я просто знав, що це правда. І як тільки я усвідомив, що це правда, це було як ще один перемикач, який увімкнувся. І для розуміння, яким я був раніше, я ненавидів людей. Мене дратували люди навколо, яких я не знав. Але це було як перемикач, який увімкнувся, і здавалося, що я вперше можу бачити світ очима Бога.
Так.
І кожну людину, яку я бачив, я думав, я тебе люблю. Тобто я був такий, я тебе люблю, я тебе люблю, я тебе люблю. І я просто відчував дуже багато любові. І це тривало 1,5 тижня. І це було настільки сильно, що коли я сидів у своєму домашньому офісі, я міг просто сидіти 4 години і відчувати багато крові. І я взагалі не робив ніякої роботи.
Тобто ти відчував ту любов, яку Ісус мав до тебе. Він тримав тебе під своєю рукою. І Він ніби вів тебе через цю подорож.
Так.
Цікаво. Так. Гаразд. Отже, що сталося після цього?
Ну, хоча ця любов була сильним натяком, я тоді ще не був християнином. Я просто знав, що є Бог, але не знав, який саме.
Але потім я натрапив на дослідження про досвід близької смерті.
На YouTube?
Так, на Ютубі.
Гаразд, так.
Я подивився багато відео на цю тему. Було так багато спільних моментів. Люди кажуть, о ні, це просто галюцинація. Але ті, хто переживає це, вони мертві. У них немає серцебиття, немає мозкової активності, вони клінічно мертві. І все ж вони опиняються поза тілом і можуть детально описати, що відбувається в кімнаті, поки вони мертві. Да. Тобто 99% людей, які пережили такі досвіди, можуть на 100% правильно описати, що відбувалося в кімнаті, поки вони були мертві. 7% можуть описати на 99% правильно, що сталося. І 1% помилився, і цей 1% це була одна людина. А потім вони проходять через якийсь тунель і мають перегляд життя, тобто можуть пережити своє життя від народження до смерті. Але вони можуть бачити своє життя з точки зору інших людей і знати їхні думки та почуття, а також те, як вони взаємодіяли з ними.